Дівчата, зараз ми з вами навчимося в'язати напівстовпчики з накидом. Ланцюжок повітряних петельок ми вже зв'язали в попередньому відео. Зараз ми будемо в'язати напівстовпчик з накидом. Робимо накид і вводимо крючочок в другу петельку від гачку. Протягнули. Бачите, в нас на гачочку, зараз не фіксується фокус, бачите, три петелечки. Беремо ниточку і одразу всі три пров'язуємо. Це в нас напівстовпчик з накидом. Робимо накид, вводимо гачок в ниточку, витягаємо. Бачите, на гачочку в нас три петельки. Беремо нашу ниточку і пров'язуємо одразу три. Далі робимо накид і пров'язуємо одразу три. Накид і пров'язуємо одразу три. Накид і пров'язуємо одразу три. Ось це в нас напівстовпчики з накидом. Ще раз показую. Накид, вводимо гачок в наступну петельку, хватаємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо одразу всі три ниточки, які в нас були на гачочку. Я зараз дов'яжу до кінця ряду і покажу вам, що в мене вийшло, щоб вам було більш наглядно, більш зрозуміліше. Ось я дов'язала свій ряд. Бачите, в мене вийшло. Це я пров'язувала разом з вами напівстовпчик з накидом. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо ні, ставте на паузу, перемотуйте і дивіться спочатку. А ми зустрінемося з вами в наступних відео.